За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців. Після короткої розмови один із них вирішує сховатися в укритті. Координати цього укриття передали нашому екіпажу F P V. Запускаємо дрон і летимо до цілі. Оператор F P V майстерно керує дроном і влучає прямо в укриття. Фіксуємо детонацію та ураження цілі.
Клик, ти просто ювелір.
Проводимо другий контрольний виліт для добивання укриття. Дрон влучає точно в ціль. За допомогою розвідувального дрона бачимо, як поранений особовий склад ворога виповзає з укриття. У цій лісосмузі ворог заховав бойову броньовану машину. Запускаємо нічний F P V і починаємо роботу. Оператор майстерно спрямовує дрон прямо на ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Бачимо вогонь і задимлення. Гарна робота. Ворожа піхота використовує цей будинок як укриття. Запускаємо F P V для знищення об'єкта. Дрон має залетіти у верхнє вікно і підірвати укриття зсередини. Оператор вправно керує дроном, залітаючи прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскраву детонацію. Укриття ворога знищено. Завдання виконано. Ми не можемо показати вам тут роботу екіпажу легких скидів по ворожій піхоті без цензури. Повну версію яскравого знищення піхоти дивіться в нашому телеграм-каналі.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.